Вітаю глядачів свого каналу, підписників моїх постійних, 16:45, новеньких, які заскочили. Я вам розказую, що це особистий розклад, який я виставляю в Ютубі для того, щоб комусь було, як кажуть, легше жити в цей нелегкий час. І зараз я буду продовжувати робити розклад для лівого берега міста Запоріжжя на прильоти і будемо дивитися наслідки. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, по лівому берегу міста Запоріжжя в контексті питання ракетних ударів ракетами, дронами, снарядами і таке інше. Покажіть нам цю ситуацію і дайте відповідь на мої запитання, будь ласка. Нічого не приховуйте, показуйте все, як є. Будь ласка, покажіть мені, які наміри на цю 24 години мають росіяни по поводу лівого берега міста Запоріжжя в контексті ракетних ударів. Дивіться, це дев'ятка по землі, дев'ятка динарів, монет. Вона в перевернутому стані. Вона нам каже про те, що це йдуть афери. І люди, які займаються цим, вони хочуть нанести збитки. І вони аферисти, і вони приносять збитки матеріальної частини, але вони крадуть, вони займаються аферами і лишають людей їх матеріальної частини і недвіжимості. Тобто в них ці плани стоять. Як вони будуть діяти? Діяти будуть вони спонтанно, не організовано, бо це поганий менеджмент. Це вогняна королева, але тут хаос. Тут нема порядку. Який буде ітог цих дій? Ітог цих дій буде жертва. Це для них, це їхня лінія. От буде жертва. Тобто їхню ракету, їхні всі ми зіб'ємо. Будь ласка, карти, покажіть мені, як будуть працювати наші ППО, їхня робота Ну, бачите, тут іде все на низ. Бажання все йде на низ. Тобто, ну, якось так воно не дуже, не дуже, не дуже, скажімо так. Ой, пожалуйста, бачите, по почуттям не дуже. Неясно чому, що таке робиться там, але там нервова обстановка. Що таке? Яка причина, хлопці? Яка причина? Гляньте, одні чаші падають. Ну, є ж потенціал по землі, чого ви? Є ж потенціал. Ну, якось, бачите, показало такі дуже багато чаш, нервова обстановка, немає бажання, немає самодостатності. Але по ітогу я добилася, що все ж таки рицарь по землі буде стояти як вкопаний, він має потенціал і буде займатися цим. Ну, добре, хоч так, якось цікаво. Так, ці карти ми відкладаємо в сторонку. Беремо ленормани, оракули, і будемо з вами дивитися, яка буде історія у нас з ударами. Тобто, які будуть на ці 24 години по лівому берегу удари, і будемо їх роздивлятися. Трошки помішаю, вони це люблять. Будь ласка, карти, покажіть мені карту-сигніфікатор удару ракет, які ми збиваємо, які летять здалеку, ці калібри і там ще якісь ракети, які ми збиваємо ППО. Покажіть, чи будуть ці ракети, чи не будуть, покажіть мені той сигніфікатор, да чи ні. Подвійна історія. Ось ота двієчка, яка вилазила. Тут теж є такі карти, які відповідають за подвійний ефект. Тобто вони ще не знають, чи будуть вони їх кидати. Ось так. Позитив, позитив, що ми отримаємо? Який позитив нам буде від того? Щастя буде. І тайна. Ну, добре. А ще одну. Не показують. Ладно. А негатив який буде у нас? Негатив буде якісь звістки, але воно буде нам на любов, на щастя. Просто буде отака ситуація нервова трошки. Ну, добре, ладно. Подвійна буде, люди, ситуація. Бачите, тобто вони можуть сьогодні і не посилати ті ракети.
на ці 24 години. Я маю на увазі іменно Запоріжжя. Воно може летіти поряд. Сирени, вони ж гудять, коли летить по нашому регіону, це не обов'язково Запоріжжя. Воно може летіти на Дніпр. Так що так, бачите, у нас іде подвійна ситуація з ракетами. Чи буде, чи не буде. Ну, бачите, як позитив падає, що буде щастя, клевер – це щастя. Воно невеличке, і там ще падає таємниця. Так, покажіть мені сигніфікатор, будуть чи не будуть у нас дрони. Так чи ні? Опять таємниця. Та ну як це так? Як це так? Робота. Значить, будуть дрони. Це дії. Вони надовго, ці дрони. Це карта довга. Так, і який позитив буде? Ми зіб'ємо ці дрони? Хитрі. Хитрі. Так, зіб'ємо, люди. Причому всі. По оцьому, тут всі чотири стихії, ми всі дрони зіб'ємо. Незважаючи на хитрість, на їхні дурні замисли, ми будемо, це позитив. Наш теж буде свій план. А негатив цього, цих 24 годин на ці дрони. Успіх. Успіх. Значить, буде все добре. Так, добре, по дронам ми подивилися, з дронами ясно. Ну, давайте подивимося сигніфікатор оцих остальних там снарядів, щось отакого, що летить земля-земля, що до нас достає. Покажіть, чи буде тут, чи будуть до нас долітати ці снаряди з окупованих територій, так чи ні. Неясна ситуація. Позитив цього вивчається, теж неясно. Неясно. Ні, не відповідає. Бачите, от не хоче, не відкриває. Все під питанням. Всі три карти не кажуть не да, не ні. Бачите? Точно так же, як сигніфікатор. Негатив. Ми маємо ключі. Ми будемо мати успіх. Ух, ніфіга собі негатив. А може негатив це тих людей, які кидають? Я ж кажу негатив для нас. А ну давайте я прям так запитаю. Будь ласка, покажіть мені карти.
А що будемо мати ми від цього поганого? Робота. Що ми будемо мати від цього поганого? Від цієї ситуації? Ми, в Запоріжжі, що будемо мати поганого? Нервову обстановку, але в цілому буде все добре. Ну і хорошо. Так, далі. Далі, чи будуть у нас зруйновані будівлі в цілому по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від ракетних ударів? Що таке? Чому ми психуємо? Ну, що я зроблю? Такі питання. Такі питання. Чи будуть зруйновані будівлі? Ну, скоріш всього, що ні. Бо по часам воно ні. Ну, компас він то каже, да, але я клала на да чи ні. Тут кладеться, ну, в принципі, я можу докласти, 4 карти не кладеться. Ну, от воно ні, розумієте, ні. Так, давайте я подивлюся ще стовпчиком. Стовпчиком, чи будуть зруйновані будівлі, усі будівлі, ну, різного плану будівлі по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Ні. Всі три карти кажуть ні. А якщо дивитися, от читати їх, то буде якась трансформація нова. І будуть люди під масками. Та їх і так дофіга, ми це знаємо. Так, не буде руйнувань будівель. Прекрасно. Так, інфраструктуру зараз подивимося по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Від ракетних ударів, може, якісь будуть наслідки по інфраструктурі, то, будь ласка, нам це покажіть. Так, водичка. Тут щось буде по лівому берегу з водою, якась трансформація.
Буде якесь вивчання, тобто буде якась з водою, десь напряжок буде. Бачите, які карти падають. Погані карти падають з водою, щось на лівому березі з водою буде. І лисиці, ну і потім риби. Тобто щось довгенько, але зроблять. Так, давайте подивимося електроенергію. Що буде на ці 24 години? Чи будуть якісь у нас проблеми? Ну, по собаки не повинно бути. Але буде держава це все контролювати. І, ну, неясна буде ситуація. Тобто, ну, цей буде графік, скоріш всього. Будуть вони щось там. Да, буде план. Завтра, може, навіть і будуть якісь відключення. Може, і будуть. В якихось районах будуть відключення. Так, дивимося газ. З газом по лівому берегу. Подвійна ситуація, але ключ у нас, якщо що, то ми будемо справлятися з цією ситуацією і буде все нормально. Так, інтернет. Інтернет по лівому берегу. Нормально все буде. Так, зв'язок мобільний. Мобільний зв'язок. Теж буде все добре. Так. Транспорт общественний. Така якась буде проблема, але вона буде змінюватися на краще, будуть вкладатися якісь фінанси, і воно піде більш краще, та робота. Ну, це таке вже на такому. Так, і цивільний транспорт. Цивільний транспорт, казіно. Рулетка. Якщо буде двійка, люди постраждають будівлі, то постраждає і, ось повторюється, постраждають і цивільні авто. Так, ну і все, поїхали по районах. Лівий берег. Щоб нічого не пропустити, я поклала собі списочок. Так, Дніпровський район, який починається від Дніпрогесу, отам, де Тюленіна, і йде до Вознесеновського району. Так, давайте подивимося, чи будуть якісь там проблеми з будинками на ці 24 години від ракетних ударів.
Ні, ще йде захист Всесвіту. Йде захист Всесвіту. Ситуація буде так собі, звісно, але в цілому буде все нормально. Так, дивимося Вознесеновський район. Будинки. Ну, яка гарна карта. Тут, бачите, кругом падають або хлопці, або дівчата. Але якась тут буде у вас проблемка. Хоч ключики у ваших руках, але буде якась проблемка. Буде якась проблемка по будівлям. Випадають криси. Ну, щось Вознесеновське мені не подобається. Не подобається. Так, а ну давайте я подивлюся.